Шановний пане Президенте, колеги, а власне, працюючи багато років зі Службою безпеки України в звільненні заручників, я точно знаю, що там є і герої, і зрадники. І, власне, ми вітаємо той факт, що сьогодні Служба безпеки України говорить про те, що треба зосередитися на боротьбі зі зрадниками. Попередник пана Малюка був звільнений з дуже жорстким формулюванням за дії, наслідками яких стали важкі втрати. І, власне, той попит на справедливість, який є сьогодні в суспільстві, він чекає розслідування і оцінки. А які ж це були дії і до яких наслідків вони привели? Це дуже важливо. Ми вітаємо подачу заявки до НАТО, це також дуже важливо. І наші солдати сьогодні роблять це для того, щоб Україна стала членом Альянсу. Треба тільки повернути доплати в армію, це дуже серйозні сигнали, тому що військові мають отримувати гідні зарплати. Це наше ключове питання. А от що стосується нашого домашнього завдання, то маємо реформувати Службу безпеки, щоб дійсно вона займалася контррозвідкою і захистом територіальної цілісності України. І в цьому питанні є два шляхи. Або контррозвідка буде, ну, дійсно ключовим в Службі безпеки, або це буде монстр щодо політичних репресій. І от зараз час закрити всі ці політичні справи, які й досі там в недрах Де Бе Ер, Ес Бе У є, про Томос, про контрнаступ в чотирнадцятому році, про Керченську протоку. Це буде дуже правильний сигнал. А щодо єдності, ми, ми думаємо, що маємо підтримати Службу безпеки України в боротьбі з п'ятою колоною. Давайте приймемо в цій залі, і наша фракція тут буде ініціатором, закони, які забороняють і ліквідовують цю московську церкву. І ми вітаємо заборону промосковських партій. Це дуже правильно. Тільки депутати її знаходяться і в сесійній залі, і в місцевих радах. Також давайте з цим щось зробимо. Тому що насправді, поки солдати захищають нашу батьківщину на фронті, ми так само маємо все зробити для захисту України в тилу. І тут